Так, друзі, всім привіт. У нас війна. Вибачаюсь, минуло не було змоги дозаписати. Зайняли ми друге місце, на жаль, не змогли виграти там трошечки. Цікава була війна, але реально не було можливості записати. Так, і ця війна у нас, ми зробили приблизно таку саму цю тактику. Три великих аванпости взяли і усилили трошечки, взяли один маленький. Пощастило, бачите, зеленим взагалі не пощастило, по суті. От, тому. Ладно, не будемо розхитуватися там довго, поїхали. В принципі, всі аванпости важливі, мабуть, тут саме менше відповідальності, почнемо з них. Бо на тих, хто побільше, не знаю, не дивився я ще, хто там в обороні, дуже кумарить оця довга загрузка. Так, хорошо. Що в них тут? Старки. Тут в них взагалі важкі ребята, тут слабенькі, 250 зовсім мало. Окей. Ну, я думаю, що цих я спалити зможу. Погнали. Хоча, може, і програю, хрен знає, не знаю, попробуємо. Так, подивимося. Значить, у нас тут Тіріон, який хрен зарядиться, у них куча льоду. Ну. Ті вони не дуже сильні, там, щоб прямо, але все-таки у них є Старк цей. Ну, должно згоріти. Погнали. Попробуємо. Якщо не вграємо цей бій, то на наступних будемо більш обережні. Тут ще можна, якась ця ціна програшу ще не така висока, як в наступних. Так, тут я пішов, тут в мене масовики, затейники. Тому пішов, поставив тут команди ось такі, які ви бачите. Що воно само летить? Я ж нічого не нажимаю. <laughs> Ребята, алло. Так, зарядилася дівчинка. Поки що там ходки, шмотки, всі ці ідуть. Давайте ще Тіріона підзарядимо. Щось само рухається, не можу в'їхати, в чому прикол. В чому прикол тут цього движения без предупреждения. Так, есть. Давай-ка сюди. Ох, зараз льод накине. Давай сюди мальчика цього зарядим. Лучше базари, бляха, ми. Диви, опять что-то полетіло, я хрен його знає, що-то ходить само. Так, ладно. Зараз ми типа як скриті. Так, давай.
45, 52, сюди на ньому ходка висить. Так. Вилазьте, пацани, я вас, блядь, побачив, чесно скажу. Так. Прикрились тут. Ого, скільки їх підхилило. Короче, ребята, підказуйте в коментарях, що це, блядь, поляна самоходить. Просто цікаво, реально. Так, тепер давайте надо зелених знайти. Памс. Що це лучниця до сих пор не доїжджає така крепка, ё-моё. Все, помер черв'як, хробак. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Ми собі планомірно йдемо до того, щоб всі остальні згоріли. Диви, опять само полетіло. Чо, блядь, происходит? Я нічого не нажимаю, ребята, реально нічого не нажимаю. Воно само щось рухається. Як вздумалося. Старк, правда, помер. Так, як це мені жовтих підтягнути, от я бачу. Чи може даже давай спочатку зелену, щоб не роз'їхалась далеко. Сюди девочку подхилим. Сейчас тільки дозарядим оцього пацана і їм типа хана. Все, тут потягнули ми цього пацика. Все-таки взяли п'ятисоточку. Отлично. Давай-ка тут. Хто тут в них? До речі, тут хто це у нас? Червоні, зелені, зелені поляки. Червоних теж є доволі так багато сильних ребят. Подивимося, кого тут дадуть. Окс, 830 старків. Баратіонів. Ну, явно ці більш вкусно виглядають. Тут що? Ще якісь бомжи. Поїхали. Ну, на бігах я таких убиваю. Щас подивимося, як тут бронерез один. Уже легше, але давайте подивимося, що буде. Так. А ті, напевно, буду команди, якщо подивимося, слабих брати, та й все. Щоб наверняка, бо там на тих вишках так трохи стрьом. О, бля, фіолетових там мало. Ну, не супер мало, але маловато. Так, хорошо, ладно, пока синих продвинем. Сюди фіолетових. Ну, такое, такое, не скажу, що супер тут щось. Я бачу. Так, треба не провтикати вспишку Слева. Справа. Сюди три. От, хороший ход, дивіться, 6 цих закинем. Камінців. Сюди скриваємося. Давайте зелепух чуть-чуть. Поки все, в принципі, більш-менш непогано йде. Ого, ого. Ти чо, блін? Успокойся. Волкодав, блін. Так, хорошо. Три. Ну, давай, хорошо, зарядим його пока. Сюди підкинем. Есть. Що у нас так? Зелених далеко ще до зарядки. Зелених. Давайте веєр цей закинем. Так, есть, хорошо. Пробуємо брати собачку. Трошки не туди полетіло, нічого страшного. Так. Блин, і так херово, і так хреново. Ну ладно, давай тут прорядим чуть-чуть. Мені зовсім не подобається, що полумертвий. А ну, куди бахне? Ну, такое. Так, і нет. Устойчивий буде. Ну, собачку добили ми, це вже добре. Блядь, і вони в нас одного висікли, пацана. Ладно. Хорошо. Та ну забери цей пиздеж, блядь. Так, що тут у нас 89, 88. Сюда. Так, по времени надо ще дивитися, бляха, я можу тут з Старками завжди довгі бої йдуть. Можемо провтикати по ходах, по часу. Скільки ти ще нет? Сукін ти кот, 4 хода в мене. Ну що, зараз синього дозарядим, знімем цю єресь. Так, я ж не можу в'їхати. Вони в тіні чи ні? Ні, це і не в тіні. Давай знімемо сразу з нього цю херню. Так, і на себе ти будеш чисто щитувати, бо, блях, так, 4 хвилини, треба ускорятися, ребята, треба ускорятися. Так. Цього мальчика брати. Давай Сансу все-таки, бо вона нам, блін, по времени. Ми вже проіграємо по времени, дуже, по часу дуже сильно. Надо вже менше трындіти, більше рухати.
Так. Так, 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 так. Зелених хорошенько. Чикс, чикс, чикс. Ай-яй-яй-яй. Отстань. Старуха, так, зелених тут полно. Давай-ка. Є. Убираємо хілершу. Так, тут поки що нічого ми не юзаємо. Є сюди щит. Давайте, ребята, вже треба оперативніше тепер. Бо 3 хвилини, що нам цього бляха мочити. Типа. Давайте йому не дамо накидати на себе нічого позитивного. Тепер бум-бум-бум. Ускоряємося. Блочимо їх. Так. Отстаньте, блін. Це можна, звісно, наробити помилок. Бо спішиш, типа. Так. Сюди. Ну давай вже откиснути, зараза така. Не хоче вмирати ніяк. Так. Давайте мені монети зелё. Блядь, не давало походитись таки. То щас ще од'їду і все. Нам осталася хвилина. Так, хорошо. Ну, тут має він від'їхати вже. Скільки ж можна? Так, ну такий бій доволі плотний вийшов. Хорошо, виграв другий бій. Добре, що побачив, що час тікає, бо так би міг би з вами тут затрендітись. Так, осталося більш такі важні точки, і в мене менш слабі команди. Ред, давайте. Тут редих, червоних в мене доволі багато. Двоє. <laughs> Доволі багато. Ну, тим не менее. Давайте подивимося, хто тут. Хух, хороший бій був, аж так мені сподобалось. Ну, я б його то зажав. Таких. Так, тут Старки. А тут хто? О, дивись, скільки три червоних виставив, два синіх. Ну тут бомж, звісно. А тут Старки. Ні, ну це проблемно буде фулового неда завалити. Давайте поїхали. Тут візьмемо меншого, так я собі думав, що тут прийдеться меншого брати, хоч у мене червоні є. Так. Тут, по-моєму. А, тут Тормунда нема. Ладно, пішли. Меншого все одно не дадуть. Поїхали.
Не знаю, є якийсь баг з переодіванням, але я не рекомендую його юзати, бо можна остатись без аккаунту, що мені підказує досвід. Давай доб'єш. Хорошо, красавчик. Так, тепер ти цього давай нарізаємо. Ці бої менш, звісно, будуть драматичні. Але. Так, надо буває з холодним розумом завжди підходити, знаєте, не піти там взятися і підвести альянс, а взяти менше очок, але принести тобі цю перемогу. Бо буває, в нас вже не раз таке бувало, що прямо від одного гравця залежить, від одної атаки залежить, чи візьмемо ми цей аванпост, чи не візьмемо. І навіть від пару боїв залежить, чи виграєте ви всю війну. Отак якось. Тому краще акуратненько грати, чим бігти за персональними якимись призами. Але у кожного, звісно, свій стиль гри. Тому я нікого не осуждаю, але такі. О, до речі, у нас ще одне містечко є в альянсі. Вигнав я після минулої війни, чувак не відстріляв 4 атаки, і ми через це програли, тупо із-за того, що він не вистрілив. Навіть якщо б він там програв, із 4 3 ми б виграли. Тобто по 50 йому б дали, і одну виграв би він там, ми б виграли його, але він не з'явився і ніяк не пояснив. Ну, коротше, попрощалися. Так як його в Телеграмі не було, бо він якийсь зарубіжний бург, то как би невелика потеря, але одне містечко освободилось, тому давайте підтягуйтеся, в кого є бажання. Ми. Ох, зелені всі. Так. 650, такий інтересний кентик. Так, а тут що у нас фіолетові? Тут у них лучниця фіолетова, цей. Ну, непогана, кстати, команда, але ну не прям така, щоб я злякався сильно. Ну, в мене тут теж якісь такі шалтай-болтай, чесно говоря. Ну, я думаю, що должен його крякнути, але, блін, тут Джон Сноу фуловенький. Майже. Так. Ми можемо, кстати, програти Волк, Маргері. Ні, давайте тут, так як я і казав, давайте тут візьмемо слабшого пацана. Тут ми, в принципі, йдемо попереду, все нормально. Нам єдине, що треба чітко, без програшів набрати очки. Тому ми і цим і займемось. Дакс, погнали. Бо нам ці бонуси, ух, як надо. По суті, тут тільки війна йде між нами і ким там альянсом. І червоними буде йти. Зелені зараз відпадуть. Так, відпадуть, відпадуть, треба не забути пропустити Пропустити, щоб кріпиш толстиш зарядився. Мабуть, ми не дождемося його. Ні, дождемося все-таки. Так, а де нам взяти жовтих, ребята? Я так хреново розточительно почав ходити, такий вже довольний, я там перемагаю. І я дивлюся, що хреново поздвигав. Ну, типа, мало комбінацій осталось. Поняли, за що я? І не дарма треба було б зарядити, щоб він зараз танчив. От зараз висічуть мені, так я і думав, до речі. Так я, блін, пацани, і думав, що зараз почнуть вони мені гасити мого дамагера. А от, але добре, що вони слабі. Ні, все, це була, коротше, така лірична ця. Кіпіш, кіпіш, все-таки вони набагато слабі. Ці ульти просто їм відбивають бажання. Так, давай цю уберемо. І все, в принципі, тут бій зіграний. Ну, слабачки взяв, але я ці в мене команди, ну як сказати, такі, якщо на аванпост не сильно важний, типу бачу, що переграємо, можна взяти середню. Ну, якщо бачу, що заради очок, щоб. Але якщо бачу, що плотно йдемо, то. Так, що в нас тут? Де я? Де я? О, ребята, 2000 набрав. А що тут вони так б'ються сильно? Що собі по 2100, 2200. Ну, понятно, беруть по 3, 3 середніх. 3 середніх. Чи як? Ну да, наверное, що так. От, ребят. А, дивив цього типа, що 2400, ще один бой в запасі. Сейнт Патрік, Святий Патрік. Буде чекати, він, видно, десь заникався на якісь точки. Тут у нас, бачите, в принципі, вони навряд ли що зроблять. Не заберуть вони її, троє даже. Один вже одіграв. Ну, подивимося. Тут теж. Ну, коротше, я думаю, що так як ми спланували, всі ці 4 аванпости ми візьмемо, вийдемо 55 очок гандикап і будемо міситися з червоними за перше місце. Зелених поляків ми отшили. Все, а їх ще на одного більше. Але таке, всім дякую за увагу і до побачення.